Привіт, це презентація технології NCT. Вона демонструє використання сучасних будівельних матеріалів, також для реновації старих бетонних конструкцій, а також цегляних і кам'яних будівель. У цьому короткому фільмі ми хочемо показати вам різноманітні можливості застосування простих, але геніальних матеріалів, які при ретельному і технологічно правильному застосуванні тверднуть у моноліт і стають водонепроникними. Багато будівельних компаній та забудовників стикаються з проблемою герметизації та ремонту бетону, в якому через ерозію утворилися протікання. Це, у свою чергу, є причиною різноманітних технічних проблем, таких як затоплені приміщення або вологі стіни, що ускладнюють проведення інших будівельних робіт. Мастика NCT розроблена для вирішення всіх цих проблем. Вони базуються на портландцементі, вапні та NCT-каталізаторі. Технологія повної гідратації цементу та вапна є одним з найстаріших методів виготовлення будівельних матеріалів і схожа на римську бетонну технологію. NCT – це каталізатор, що утворює кристали, який реагує з водою у вологих мінеральних матеріалах і потім розчиняє відокремлені компоненти, наприклад, кальцій гідроксид, мінеральні солі, мінеральні оксиди, негідратовані або частково гідратовані цементні частинки. Результатом є нерозчинний кристал, що за структурою матеріалу дуже схожий на звичайний цементний камінь, але має зовсім іншу кристалічну структуру. Показані знімки з високим збільшенням були зроблені за допомогою електронного мікроскопа і показують зміну структури стінки завдяки матеріалам NCT. Перше фото показує будівельний матеріал до застосування технології NCT. Воно показує регулярні кубічні частинки та побічні продукти гідратації вапна і цементу. Неплотні пори також чітко видно. Друге фото показує зразок, покритий NCT Crystal і NCT Shem, через 28 днів. Структура була запечатана голковидними кристалами NCT. Ця властивість кристалів NCT пояснюється тим, що при реакції з водою розчинені компоненти осідають на кристалічній структурі і таким чином ростуть. Цей процес є основою високої міцності матеріалів на основі NCT. Експертні дослідження показали 97% зменшення макропорового об'єму при використанні NCT у бетоні або близько 60% у цегляній кладці. NCT-бетони відзначаються приблизно 300 циклами заморожування-розморожування та дуже високою стійкістю до солей, що в нашому кліматі призводить до середньо п'ятикратного збільшення тривалості життя будівель. Ми тестуємо довговічність будівельних матеріалів NCT при прямому змішуванні з солоною водою. Ми ведемо переговори щодо використання NCT для ремонту та розширення морського порту в Джибуті. Для забудовників NCT-бетон є ідеальним рішенням, оскільки він не має типових недоліків стандартного бетону. NCT-бетон не піддається усадці, нечутливий до доданої кількості води і може оброблятися при будь-яких погодних умовах протягом 4 годин.
Додатки до бетону відіграють важливу роль у виробництві бетону по всьому світу. Вони є невід'ємною частиною сучасної бетонної технології. Сьогодні виробництво бетону не обходиться без добавок, які покращують якість бетону та знижують його ціну. До сфери діяльності NCT Austria також входить виробництво SCC самоущільнювального мінерального додатка для нових бетонів та розчинів, що покращує їхні технічні характеристики, зменшує технологічні помилки і значно знижує витрати на обслуговування. Добавка NCT CEM підвищує міцність на стиск бетону, збільшуючи вміст цементу на 30% і еластичність на 25%, а також гарантує водонепроникність і стійкість до кислот, олій, цукру або солі. Добавка на основі NCT дозволяє виготовляти високоякісний бетон, стійкий до корозії, тріщин і механічних пошкоджень. Завдяки всім цим властивостям наша продуктова лінійка пропонує не лише відмінні технічні характеристики, але й економічні переваги. При транспортуванні, готовому чи збірному бетоні ми здатні зберігати ту саму якість бетону і значно знижувати ціну, зменшуючи, наприклад, щільність порошку або покращуючи технічні параметри без впливу на ціну. Кольорові стяжки NCT пропонують цікаве рішення як для промисловості, так і для приватних будинків. За допомогою матриць на них можна відтворити форму цегли, плитки або великоформатних плит. Завдяки використанню добавок NCT і пігментів ми гарантуємо повністю мінеральні кам'яні підлоги, які відрізняються найвищим класом зносостійкості, дуже доброю стійкістю до ковзання та високою стійкістю до чистячих засобів. Ефективність цієї технології підтверджується понад 70-річною присутністю на ринку американських компаній, таких як Penetron та Evacrete. На відміну від конкуруючих рішень, продукти NCT на 100% мінеральні та підходять для старих цегляних і кам'яних стін, а у вапняковій версії – для реставрації історичних будівель. Висока якість продуктів NCT гарантована виробничим центром Крайзель. Фільм показує добірку будівель, де технологія NCT успішно застосовувалася. Наприкінці фільму ми також покажемо вам, що розчин НКТ може бути використаний навіть для ефективного ущільнення пінобетонних блоків. НКТ постачає сучасні розчини безпосередньо на будівельний майданчик і пропонує технічну підтримку протягом усього терміну експлуатації матеріалу. За бажанням ми самостійно виконуємо всі будівельні роботи НКТ у співпраці з досвідченими фахівцями. Продукти NCT мають міжнародні допуски та сертифікати, включно з дозволом ЕФІ Дослідницького інституту на питну воду, який дозволяє використовувати матеріали NCT у контакті з питною водою. Це дозволяє використовувати матеріал для санації та ремонту бетонних трубопроводів великого діаметру, водопроводів, шахт, резервуарів, включаючи резервуари для очищення води, великих бетонних утримуючих басейнів, резервуарів на очисних спорудах, резервуарів для пожежогасіння, дамб на гідроелектростанціях та багатьох інших споруд з бетону або кладки. Підсумовуючи, можна сказати, що ми можемо ефективно та довготривало усувати проблему там, де виникає ерозія бетону, за допомогою NCT розчинів.
NCT завдяки своїм регенеративним властивостям зміцнює будівельний матеріал, дозволяє відновлювати крихкі муровані конструкції та створює моноліт після повного затвердіння. Розчини, які постачає наша компанія, дуже часто використовуються для реконструкції та реставрації історичних будівель. Муровий розчин відрізняється вражаючими антивологозахисними властивостями. Він є одним з небагатьох розчинів у світі, який проникає в будівельний матеріал і змінює його структуру так, що вона стає водонепроникною. Використання цієї технології на терасах, балконах, в'їздах і частково на фундаментах забезпечує сухість поверхонь будівель протягом багатьох років. Матеріали NCT можуть, звичайно, також використовуватися як вологостійкий розчин при новому будівництві. У зонах, що піддаються ризику підземних вод, де вплив на фундаменти відразу помітний, можна нанести захисний шар розчину. Плитка, фарби, кольори та багато іншого можуть успішно наноситися на NCT. Якщо матеріал правильно нанесений, можна бути впевненим, що будівельний матеріал ефективно захищений. Звичайний бетонний розчин – один із найстаріших мінеральних будівельних матеріалів. Є багато книг на цю тему, але вони не містять достатньо інформації про затвердіння та повну кристалізацію бетону. Відомі як позитивні, так і негативні властивості цих матеріалів. Позитивними є низька ціна, адаптація до форми будівлі, висока міцність на стиск, відносно висока стійкість до погодних умов і хімічних речовин. Однак їхні негативні властивості – це низька вигинальність, процеси старіння та слабка адгезія до існуючого бетону. Під адгезією розуміють прилипання поверхонь твердих або рідких речовин одне до одного. Деякі з недоліків традиційних бетонних розчинів компенсуються полімерами. Хімічні продукти, які в епоху цього винаходу мали підтримувати властивості бетонів. Завдяки своїй структурі полімери мають позитивні поверхневі властивості, високу адгезію і прилипаємість, оскільки вони легко прилипають до більшості матеріалів. Крім того, вони легко адаптуються до форми будівлі та захищають її від погодних і хімічних впливів. Однак основний недолік полімерів полягає в тому, що вони не проникають в структуру бетону, мають досить низьку стійкість до процесів старіння і утворюють лише поверхневий опір. Інші поверхнево-активні речовини є хімічними продуктами, які, як і полімери, діють лише на поверхні. Як правило, це герметики та хімічні захисні засоби. Вони діють лише на поверхні. Жоден із цих продуктів не гарантує відновлення початкових властивостей матеріалу, що підлягає ремонту чи відновленню, оскільки речовина, яка використовується для ремонту, не проникає у існуючі структури. NCT Crystal Myrtle, навпаки, базуються на портландцементі та мінеральних наповнювачах з капілярними властивостями, які забезпечують герметизацію бетону, цементно-піщаних і вапняних розчинів та інших пористих матеріалів, таких як старі цеглини. NCT відновлює міцнісні властивості бетону та покращує його, підвищуючи його стійкість до розтріскування.
Проникаючи в бетонні структури, він пригнічує ерозійні процеси та захищає бетонну структуру від агресивних хімічних сполук. У результаті самозміцнення бетони та розчини збагачуються водою і створюють низьку напругу близько 0,2 вольта. Таким чином, підвищується їхня стійкість до корозії та висока вогнестійкість. Отже, NCT підвищує щільність бетону, що призводить до значного збільшення його довговічності. Цей бетон має високу міцність на розрив і є непроникним для прісної, морської та ґрунтової води. Крім того, він на 100% мінеральний. Це робить його відмінним матеріалом для водопостачальних компаній та очисних споруд. НКТ утворює шар, який запобігає проникненню хлоридів і сульфатів. НКТ гарантує стійкість до корозії. Шляхом насичення перетворює старий бетон, цеглу або пористий бетон у моноліт. Повністю мінеральний склад розчинів запобігає утворенню водоростей, грибів і плісняви на поверхні. Ми хочемо також представити вам використання матеріалу на мостах з пористого бетону. Наразі ми проводимо фахові переговори щодо ремонту тунелів метро в Нью-Йорку. Це означає, що наш матеріал NCT відповідає найвищим стандартам довговічності для транспортної інфраструктури з високими вимогами щодо вібрацій, гідродинаміки і тиску води. Варто використовувати можливості технології NCT, адже вона проста у застосуванні та дуже ефективна. Додаткову інформацію про технологію NCT та наш асортимент продукції ви можете знайти на www.nctaustria.at.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.